Дарт Мол є культовим персонажем, але як? Нам не розкрили його особистість, у нього навіть реплік майже немає. Такий собі ферб, якби його всиновив Дуфеншмірц. Мол не має арки персонажа, передісторії, ми говоримо саме про Мола з фільмів. Страховисько з крутим мечем. Це все, чим потрібно бути, аби стати ідеальним лиходієм? Ні. Тож давайте розбиратися. Та спершу подивимося, ким він взагалі є і для чого він у Зоряних війнах. Дивлячись оригінальну трилогію, ми розуміємо, ну по-перше те, що джедаї – це найкрутіша штука у світі. Але також бачимо, що це не їхня найкраща версія. Обі-Ван мудрий та вже старий. Люк крутий, але ще зелений. Зелений у прямому значенні, Йода, взагалі інфаркт зловив, побачивши Люка, і відкинув від цього ласти. Глядач відчуває, що джедаї – це імба, але бачить, що конкретно дана епоха не є розквітом їх сил. Знаючи такий контекст, легко перейти до приквелів, де бачимо джедаїв у повній готовності, і так само ситхів, котрі натреновані, щоби битися та нищити джедаїв. Саме темного джедая у розквіті сил у оригінальній трилогії ми не бачили. Окей, це поки що база Дарт Мола. Він новий тип ворога, спритний, молодий, готовий йти до максимуму. Але що робити з недостачею розкриття його особистості? Уявимо ситуацію. Нехай Мол буде таким собі дефолтним лиходієм. У нього немає татуювань, його культових рогів, він має чітко прописану передісторію та мотивацію. І звати його не Дарт Мол, а Дарт Марк. Базовий антагоніст. Але це кардинально змінить досвід від перегляду примарної загрози. Ми будемо думати про такого персонажа, як про методично правильного. Він має певний набір характеристик, в одній ситуації діє одним чином, згодом змінюється і починає діяти по-іншому. Коротше кажучи, багатогранний лиходій. Це, мабуть, перше, що спаде на думку, коли бачиш такого персонажа. А тепер візьмемо цього лиходія і залишимо йому одну рису – гнів, ненависть. Доведемо її до максимуму і приберемо все інше. Вийде Дарт Мол. І перше, що спаде на думку при вигляді вже його – смертельна лють. Кожен раз, як той з'являється на екрані – смертельна лють. Кожний персонаж, який зустрічається йому на шляху, одразу асоціація із смертельною люттю. Дарт Мол є живим втіленням цього гніву, цього насилля, загрози, яку бачимо у назві фільму, і саме це нам і подобається в ньому. Як зрозуміли, це базовий підхід до використання однобоких персонажів, можливість передати якусь ідею чи відобразити той чи інший аспект світу та сюжету у повній його мірі. Але пропоную подивитися, як Дарт Мол вписується в конкретно дану історію. Спершу діалоги. Дві з половиною репліки за весь фільм. Перша практична. Татуїн малозаселений, якщо слід правильний, я швидко їх знайду, повелителю. Наступна це міні-репліка. Так, мій повелителю. І друга повноцінна.
Зрештою, ми розкриємо себе джедаям, зрештою, ми матимемо помсту. Примарній загрозі цікаво те, що її початок взагалі не цікавий. Епічна сага розпочинається із політичних інтриг, економічної блокади, ембарго, та на фоні цього зростає геніальний лиходій, який виношує план тисячолітньої помсти. Палпатін не просто шукає влади для себе, він втілює саму темну сторону і готує найбільш драматичну подію у всій галактиці. Це древнє зло в приємній глянцевій обгортці. По суті, це основна ідея приквелів. Масштабне зло за допомогою обману потрохи оплутує галактику і бере її в свої руки. А перший фільм віддзеркалює дану ідею, у певній мірі окреслює її. Ми маємо вишуканий палац на Набу, все спокійно, тихо, і далі навалюється Дарт Мол, що перевертає усе з ніг на голову. Він не те, що десь переховувався і чекав моменту. Те, чим він є, просто не належить цьому часу, він щось іззовні. Самі джедаї навіть спершу в це не вірять і кажуть, що ситхів не бачили вже тисячу років. Тему зоряних війн можна сформулювати наступним чином. Події галактичного масштабу творяться завдяки невеликим моральним виборам персонажів. Нова надія не про те, щоби мати суперточний комп'ютер, який вистрелить в слабке місце зірки смерті. Вона про те, що Люк відчуває зв'язок із усім живим, довіряється силі і перемагає. Галактичну війну виграє не той, хто має більший флот, а любов батька до свого сина. Економіка, вишукане вбрання, політика, культура створюють відчуття безпеки. І в той час, як вибір всього однієї людини може знищити велетенське зло, так само поганий вибір всього однієї людини може знищити весь той затишок і безпеку, які, здавалося б, є непохитними. Часто постає питання, хто саме є цією примарною загрозою із назви – Палпатін чи Мол? Та можна сказати, що вони обоє. Палпатін – та основна загроза всієї трилогії. Дарт Мол – предтеча даної загрози. Палпатін залучений у більш комплексну систему, де можна заплутатися навіть. А Дарт Мол демонструє цю загрозу у більш прямій формі. Та в обох випадках є безпечне суспільство, яке в одну мить руйнується даними персонажами. А повертаючись до цієї дрібки слів, які сказав Мол, бачимо наступне. Стародавня жага помсти і абсолютна покора. Це не просто якась абстрактна смертельна лють, це смертельна лють ситхів. Підсумовуючи, можна сказати, що однобокі лиходії створюють концентрацію та простоту. Концентрація не лише на підвищенні уваги, а саме концентрація на впливі. Мол асоціюється із гнівом і показує, як той впливає на все навколо. А простота вносить контраст. Ми маємо вишукані палаци і високу цивілізацію, а їй на противагу вривається просте зло, яке йде в лоб.
Також пару слів про стосунки з іншими персонажами. Взяти Квайгона. Вони обоє є бійцями, але Ліам Нісон більш філософ. Ми бачимо, як вони по-різному проводять ту паузу, коли силове поле розділяє їхній двобій. Квайгон медитує, Дарт Молу не сидиться ж на місці. З Кенобі в нього багато спільного. Обоє вони воїни, обоє учні. А коли Мол вбиває наставника Обі-Вана, той зазнає впливу гніву на самому собі. Отже, хоча Дарт Мол і є однобоким персонажем, що вважається негативним у написанні книг, але як бачимо, коли це підходить до твоєї історії, то правила можна ігнорувати і робити так, щоб все виглядало природньо. Пишіть хороші історії.